Всім привіт! З вами Безумний Рилий. В цьому року я хочу дати вам мотивацію, пораду, аби дійти свого, не зупинитися. Тому поїхали. Знаєте, коли ви працюєте, працюєте над своїми цілями, над своєю метою, ви докладаєте багато зусиль. І коли вам стає тяжко, більшість із вас кажуть, ну, це потрібно зупинятися, зробити потім ще, наприклад, один підхід у підтягуваннях. Тоді, коли стає тяжко, ви злазите з турніка і відпочиваєте. Але знаєте, тяжкість — це знак того, що залишилось трішки до фініша, трішки до завершення того, чого ви прагнете. Наведу приклад із свого життя. Як я робив, наприклад, давайте двохкілометрові присідання, які були нещодавно. А, я просто ішов, мені перші метри здавалися легкими, потім все важче, важче. І останні метрів п'ятсот це були пеклом, але позаду мене було півтора кілометра. Попереду лише п'ятсот метрів. Я розумів, що більша половина шляху пройдена. Якщо я зупинюся зараз, то ті попередні тисяча п'ятсот метрів були невиправданими. Я розумів, що до-, залишилось зовсім трішки, а вже було дуже тяжко. Мене вже сили повністю тоді покинули, ну, точніше, покидали. І... Але я йшов. Було тяжко, але все далі тяжче і тяжче. Потім двісті метрів, це вже мені здавалося все, я зараз більше не зможу. Коли залишилось п'ятдесят метрів, я сказав, мені потрібно це зробити, тому що позаду тисяча дев'ятсот п'ятдесят метрів, а попереду всього-навсього п'ятдесят. І якщо я с-, буду комусь розповідати, викладу це відео і всі побачать, що я не дійшов лише п'ятдесят метрів, а позаду тисяча дев'ятсот п'ятдесят метрів, це буде кепсько, це буде безглуздо. Всі будуть сміятися з цього. Я просто йшов. Було неймовірно тяжко, але я не зупинявся і потім, в кінці кінців, я зробив це. Я дійшов ці два кілометри у присіданнях і Моєму щастю не було меж. Тому що я зробив те, але я перед цим поборов всі свої думки про те, що а давай не будемо, давай зупинимося в інший раз. Я просто відключив функцію підкорятися думкам і просто діяв. І коли я дійшов, це було фіаско, Д С В Р сорок було зроблено. Але ще є один нюанс. У кожного Д С В Р є підпункти. Ой, це окрема тема ролика. І тому хочу сказати, коли вам стає тяжко, це означає те, що ви вже майже на порозі того, аби дійти до того, чого ви прагнете. Коли я був на порозі п'ятдесяти метрів, я розумів, що ще п'ятдесят і все, все закінчиться. Так само і в будь-якій справі. Коли вам стає тяжко, коли ви вже не можете, ви здає-, вам здається, що це вже нереально. І потрібно краще здатися, опустити руки, то не робіть цього. Знайте, ця тяжкість — признак того, що десь там вже за пагорбом, за поворотом буде того, чого ви прагнете. Коли ви вчите англійську, вам перший день легко, другий, третій, четвертий, там, на п'ятий день вже більше слів і, ну, зважаючи, наскільки ви, оскільки ви вчите. І якщо ви там через тиждень, місяць вже великий об'єм слів і вам стає дуже тяжко їх запам'ятовувати, тому що і ті потрібно пам'ятати, і ці, то знайте, ще трішечки, і ці слова вийдуть у вас в привичку. Потрібно буде запам'ятовувати вже нові, а ці будуть автоматом вилітати з вашого, з вашої голови, е, язика. І тому я кажу, тяжкість — це признак того, що десь вже близько той самий заповітний фінал, той самий заповітний фініш. Тому не зупиняйтеся, не звертайте уваги на те, що тяжкість присутня у вашому житті. Буде багато падінь, буде багато поразок. Але потрібно просто йти і тяжко йти, або дійти того, чого ви хочете.
Ну, а з вами був Безумний Ярили. Це такий. Така порада, яку я вирішив вам дати. Не знаю, чи ви дослухаєтесь до неї. Але я думаю, більшість, хто дивиться мене, може дослухатись. Але це не точно. Ну що, до нових зустрічей.